Саме цей десерт допомагає мені під час ПМС. No sugar, low fat, low carbs. Просто ідеально. Смачно, я не можу. А головне, тут на одну порцію майже 30 грам білку. Це максимально просто. Нам знадобляться наступні інгредієнти. Це протеїн з банановим смаком. Це протеїн ProDigest. Він підходить тим, у кого можуть бути неприємні відчуття, вздуття після прийому протеїну. Бо сироватковий протеїн має лактозу, а тут є ферменти лактаза, які розщепляють лактозу. Словами маркетингу, це безлактозний <laughs> протеїн. Мабуть, не зовсім коректно так казати, але в будь-якому разі саме тут є ферменти, які допомагають перетравленню молочки. Я ще також буду використовувати зовсім трішечки для підсилення смаку. Це така харчова пудра, вона також збагачена протеїном. Тут також смак банану, тому я певна, що воно ідеально поєднається. Мій улюблений овоч — це гарбуз. Я його розфасувала по ось таким пакетикам. Ціла полиця в морозилці забита цими пакетами. Тут в кожному пакеті 250 грам. Це ми зараз будемо робити порцію на одну людину. Тепер дивіться, наскільки це просто легко. І не кажіть, що у вас нема часу собі готувати, бо це прям дуже easy. Bellissimo!